Gemini три, Antigravity, Nano Banana Pro, NotebookLM, Google Wiki. Масштабні оновлення від Google, на які всі так чекали. Роботи великі, роботи маленькі, роботи хатні, роботи вуличні, в кожній руки по роботу. Чому великі мовні моделі вперлись в стелю та що нас чекає в майбутньому? Цей тиждень видався прям дуже активним. Я б навіть сказав, Google активним. Я теж багато попрацював, багато чого дослідив, тому хочу вам розповісти і показати. Сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. А Google таки вміє робити революцію. Останні два тижні вони підігрівали всіх, і от нарешті цього тижня вони зробили величезне оновлення. Я навіть зняв окреме відео в себе на каналі, тому якщо ще не бачили, подивіться. А зараз я розповім про ряд фактів, які не попали в це відео, і мова буде йти про їхню флагманську модель Gemini три, яка побачила світ цього тижня. Тобто це повністю нова модель. Gemini три не є апгрейдом їхньої попередньої версії два п'ять. Вони взяли найкраще з першої версії, з другої версії і, використовуючи pre-training, post-training, створили нову модель. Модель, яка по бенчмаркам обганяє всі інші моделі комерційні Claude Sonnet та G P T п'ять один по всім-всім бенчмаркам. Модель, яка інтегрується у більшість Google сервісів, зокрема, просто вражаюча річ, це інтеграція цієї моделі в Google пошук. І тепер, мені здається, Google пошук ми будемо переосмислювати. Тобто ми будемо по-іншому робити того, як ми користуємося інтернетом. Коли ми вводимо якийсь промпт в інтернеті, у нас буде генеруватися контент. Сторінки повністю будуть генеруватися, використовуючи код, використовуючи інфографіку. Так, ми далі будемо знаходитися в інтернеті, ми будемо розуміти, про що стаття, але ось такий interaction з інтернетом, де сторінка генерується так, як нам потрібно, чи нам потрібно Booking точка com щось забукати, чи нам потрібно розрахувати якісь формули по фінансам і подивитися якісь звіти. Це все буде відбуватися в прямому ефірі в інтернеті. Щоб розуміти, наскільки успішний цей реліз, можна побачити ось такі от пости, коли Сем Альтман вражає якість та ефективність моделі Gemini три, Ілон Маск теж вітає сі і о компанії Google з тим величезним релізом. Це не просто реліз, це величезний скачок. Ось бачите, на десяток позицій від свого попередника Gemini два п'ять, Gemini три вирвались вперед. Ну і, звісно, той Google, який ще два роки тому назад відставав, зараз є лідером ей ай перегонів. Ось подивіться, будь ласка, на їхню інфраструктуру. Тобто, якщо десь інші гравці щось класно роблять в аплікейшенах, щось класно роблять в моделях, то Google покриває весь сектор. В нього і клауди, в нього є і hardware, в нього є акселератори. Тобто це та компанія, яка має весь перелік необхідних елементів для того, щоб бути лідером на ринку штучного інтелекту. Ну і, звісно, Google цим оновленням не оминув розробників, вони анонсували власне середовище для розробки зі штучним інтелектом Antigravity. Дуже схоже до Windsurf, дуже схоже до Cursor.
Воно може локально піднімати веб-браузер, там тестувати застосунки. Ви прямо в Antigravity можете вести розробку, агентивну розробку, ну і це прям бомбезно. Знову ж таки, в інтернеті почали задавати питання, на чому базується Antigravity, що є в основі. Ну і тут треба зазначити, що пам'ятаєте ту історію, коли Google залучився в купівлю Windsurf, а точніше переманив до себе їхнього одного з головних засновників та розробників. Ну і відповідно, як ви бачите по реакціям користувачів, Antigravity повністю базується на Windsurf. Але менше з тим, взагалі розробка агентивно вона виходить повністю на новий рівень. І в нашій спільноті один з наших підписників зробив просто грандіозну роботу. Він переклав п'ятдесятисторінковий manual guide від Google по агентивній розробці. Там є і що складається архітектура, як працює всередині ел ел ем, як підключати, налаштовувати інструменти, поєднувати кілька агентів, моніторити, оцінювати їхню ефективність. Це все він зібрав в цьому гайді від Google. Тому Gemini три, Antigravity, прошу дуже гайд українською мовою, це все збирайте, досліджуйте та пробуйте використовувати цю модель для власних потреб. Взагалі, Google молодці. Вишенькою на торті став реліз Nano Banana Pro версії. Це нова версія по роботі з зображенням, яка повністю базується на Gemini Pro моделі. Тому вона називається Pro, а насправді її офіційна версія Gemini три Pro Image, але Nano Banana звучить набагато краще. Основні особливості. Модель дуже круто будує інфографіки, зображення, які вимагають багато тексту. І ось тут на прикладі ми можемо побачити комікси, текст вбудовується в будинки, різні логотипи. Бачите переклад, баночка англійською мовою, тут справа баночка тексту, де він перекладений іншою мовою. Типографія. Ну, ось такий дядько Бобер взяв і наробив багато букв з тексту. Це де дуже круто відпрацьовує, англійська мова та інші мови колосально працюють. Модель може працювати одночасно з чотирнадцятьма об'єктами, не змінюючи їхньої структури та елементів. Тобто одночасно ви можете залити чотирнадцять зображень і далі з ними робити якийсь колаж. І в той самий час зображення не будуть змінюватись, об'єкти будуть залишатись такі самі. Ну і знову ж таки чотири ка роздільна здатність. Нарешті ми отримали дуже круту якість зображень, і в той самий час це є величезна проблема, адже постаїть питання діпфейків, а їх буде все більше, більше, більше. І оті зображення, які ми бачимо в інтернеті, чи це якісь люди, чи це якісь об'єкти, тут питання, чи це реальне зображення, чи це зображення згенероване штучним інтелектом. Google теж буде боротись з тим, він анонсує такий механізм, який називається Synth ай ді. Це такі вотермарки, які будуть вбудовуватися в зображення, такі маленькі пікселі, які будуть вбудовуватись в структуру тексту, якщо ми говоримо про генерацію тексту, які будуть вбудовуватись в спектрограму звуку і які будуть ставати частиною кадрів, якщо мова йде про відео. Таким чином, Google, використовуючи цей механізм SynthID, хоче відрізняти контент, який був згенерований людиною, а який був згенерований штучним інтелектом. Тема навчання зі штучним інтелектом набирає обертів, бо насправді ніколи не було так просто вирішити якусь задачу, зробити дослідження чи дослідити якесь питання, я маю на увазі з точки зору користувацького інтерфейсу, як сьогодні. І Google це теж прекрасно розуміє і оновлює свою флагманську платформу NotebookLM, додаючи туди Deep Research. Тобто ми можемо не просто зараз додавати джерела, а ми можемо використати Deep Research, вказати топік, який нас цікавить, і система підтягне необхідні джерела, папки, файли, пі ді еф-документи, посилання в інтернеті, відео та інші елементи, які ми можемо використовувати для цього. Ще одна важлива річ, яку вони додають, це можливість генерації відео. Точніше, вона вже була, і ми могли використовувати стандартні п'ять стилей, але тепер ми можемо самостійно вказати стилі. Я хочу піксель-арт, я хочу в українському ретро, я хочу в якомусь іншому стилі поп-арт, hyper-realistic. Це все тепер можна прописувати промптом. Ну і звісно, вони підсилили роботу з зображеннями. Тепер ми можемо завантажувати не лише пі ді еф-документи, а величезну кількість від руки намальованих, написаних зображень. Це все декламувати, і на основі виходить теж навчальний матеріал, який ми можемо використовувати в NotebookLM. Ну і звісно, це можливість створення презентацій та інфографік. І ось тут Gemini три з їхньою можливістю генерувати дуже класний контент і можливість створити презентацію NotebookLM та інфографіки. Тепер це є теж частина навчального процесу. Ось тут в мене відкритий приклад мого ноутбуку. Ось тут зліва, бачите, є можливість робити Deep Research, Fast Research або просто Deep Research. Я вже зробив Deep Research на тему українських великих мовних моделей. Я можу його переглянути. Там, наприклад, якісь статті мене не цікавлять, я їх заберу. І якщо мені все подобається, я роблю імпорт, і це все імпортується в мою навчальну базу знань. Ось тут я вже пробував створити презентацію. Ось ви заходите на відео в рев'ю, і ось тут ви можете кастом написати промпт, який вас цікавить, як має виглядати ця відеопрезентація. Ось так вийшла моя відеопрезентація.
Штучний інтелект, він змінює світ, правда? І це показує, наскільки фундаментально. Ну, уявіть собі дії, який миттєво дає відповіді на будь-які.
Ось бачите, в українському стилі піксель-арт така відеопрезентація в мене вийшла. Взагалі мені дуже подобається, як Google розвиває свій навчальний продукт NotebookLM. У мене на каналі є навіть окреме відео про нього, тому якщо ви ще не бачили, зайдіть, подивіться. Як ви бачите, з кожним роком програмного коду в світі стає все більше, більше, більше. Так, зараз є штучний інтелект, який генерує ще більше цього коду, але саме є legacy код, який давно-давно писався, люди вже забули і десь його треба мейнтейнити. Ну і завжди є складності, особливо розібратися в великих кількостях коду. Що ця функція робить, що цей метод робить. Google має на це рішення. Code Wiki. Це їхній такий розумний інтерфейс навколо репозиторію з кодом. Тобто ви тут вказуєте репозиторій, ось тут в мене є приклад вже готових репозиторіїв, які Google вміє обробляти, і у вас Алгоритм робить такий інтерактивний відео про код,
For authentication, all the foundation service locator for including application default.
малює інтерактивні такі діаграмки, де ви можете проклікати, щось не клікається, і з нею поговорити ось тут справа в чаті. Додає багато інструкцій, інших речей, ось такі діаграмки, і це все генерується ось цим Code Wiki. Тобто це якраз є той інструмент, який буде допомагати зрозуміти великі шматки коду, особливо коли вони були штучним інтелектом згенеровані. Я думаю і вангую, що ближчим часом Code Wiki буде частиною Antigravity, середовища для розробників, тому дочекаємося. А зараз воно вже доступне на сайті, в публічному доступі, тому можете заливати свої публічні репозиторії і дивитися, як воно розпарсуватиме їх. Perplexity тихенько перетворюється з простого пошуку зі штучним інтелектом у робочий простір. Тепер в Perplexity можна, написавши промпт, створити презентацію. І ось так вона буде виглядати в такому стилі, з такими елементами, графіки, діаграмки, це все можливо тепер робити в Perplexity. Можна написати інший промпт, і на виході ви отримаєте Excel-табличку і багато табличок з різними табіками. Це все можна ітерейтити, це все можна з тим працювати з контентом, далі його експортувати в P P T, в Excel і далі використовувати в ваших потребах. Я ось тут спробував створити ось таку от презентацію про топ ел ел ем двадцять п'ятого року. Ну, чесно кажучи, на четвірочку справилась. Та, вона акуратна, вона гарна, м-м, але, бачите, такий стиль, ну, на четвірку. Manus, мені здається, набагато краще презентації генерує. Я ось тут спробував зробити Excel-ку. Ну, супер, з Excel-кою простенькі таблички, так вони виглядають. О, далі можна їх експортувати прямо в X L S файл або на Google Drive. Додатково я ще спробував попросити Perplexity згенерувати мені ось такі от nice діаграмки. Ну, от тут прикольно вийшло. Така кольорова гама приємна дуже, українська мова підтримується. Молодці. Ну і тут момент, який треба мати яйця. Ой, маю на увазі гроші, щоб розкачувати ось такий функціонал, розуміючи, що за поворотом стоїть той самий Google ей ай, який ці всі речі ось так буде на ура робити. Ну і тому тут питання, або Perplexity здується, або хтось їх викупить. Можливо, буде той самий Amazon. А наразі презентації, Excel, документи доступні в Pro та Max підписці, тому пробуйте, тестуйте, експериментуйте. Ну а як новини можуть бути без OpenAI? Групові чати тепер є частиною free підписки, Pro підписки, Max підписки, Enterprise підписки, всі-всі-всі підписки тепер можуть використовувати групові чати. Тобто ви створюєте чат і далі можете запрошувати, як в будь-якому іншому месенджері, друзів, знайомих, до двадцяти людей можна додавати. Додатково, якщо ви там напишете собачка ChatGPT, то ви прямо в тому чаті груповому зможете з ChatGPT спілкуватися. Я в нашій ще спільноті публікував свій досвід використання таких чатів. Ось так діалогове вікно з'являється, створити груповий чат. Далі ви там додаєте свою аватарку, назву чату, username і розсилаєте запрошення. Ну і далі ви, як адміністратор цього чату, можете додавати людей, Можете далі генерувати запрошення, видаляти чат і ось такі от речі базові робити. Тому тестуємо чати, функціонал доступний на мобільних телефонах, і чекаємо, поки OpenAI завезе відеодзвінки. А ви знали, що є хрещена мати штучного інтелекту? Ну, я знав, що є хрещений батько, ну і логічно, якщо є батько, то має бути мати. Фей Фей Лі. Саме про неї йде мова. Професорка Стенфордського університету, співзасновниця великої кількості компаній, опублікувала ось таку от доповідь From Words to Worlds: Spatial Intelligence as A I Next Frontier про просторовий інтелект. Ну і вона тут описує те, що насправді великі мовні моделі вже вперлись в стелю. І майбутнє буде за просторовим інтелектом, коли буде розуміння, що відбувається, буде розуміння законів фізики, буде розуміння світів як реальних, так і віртуальних. Вона, власне, в своїй доповіді так само описує і робить приклад, що, наприклад, ви можете спитати ChatGPT, розкажи мені закони термодинаміки або закони квантової фізики, але в той самий час, коли ви дасте фото з двома яблучками і спитаєте, яка відстань між тими яблуками, то ChatGPT вам такої відповіді не надасть. Саме тому в дію вступають просторовий штучний інтелект. І насправді одна з їх компаній вже дуже активно працює в цьому напрямку. Вони розробили такий продукт Marble, де вони створюють світи, як перша функція, яка має працювати, це створити світ. Далі вони будуть працювати, щоб сприймати мультимодальність цих світів, звуки, що відбувається на картинці. Ну і наступний крок – це є симуляції. Це те, що ми будемо прогнозувати, яка буде наступна дія, який буде наступний крок, чи це віртуальний світ, чи це є реальний світ. Ну і ми це дуже добре бачимо в роботах, які зараз навчаються, керовано навчаються, щоб вони могли якось себе вести в реальному світі. Тому просторовий штучний інтелект – це те, куди буде рухатись індустрія як наступна еволюція великих мовних моделей. Google теж розуміє, куди рухається просторовий штучний інтелект, і анонсує власного агента, точніше його другу версію SIMA два. Це агент, який вміє наразі навігуватися віртуальними світами, тобто в грі. В реальній грі він може робити дії, які ви там вказуєте. Ви написали текстовим промптом, що зробити, і агент, розуміючи зовнішнє середовище, робить цю дію. Не просто робить те, що ви йому написали, а аналізує і тоді приймає рішення. Ну, якщо там стіна, він не піде напряму в стіну. Додатково ви можете прям малювати якісь риси, і агент буде розуміти, ага, мені треба пройти в то місце, де є ось такий от риси такого об'єкту. Ось тут у них на сайті є дуже багато різних прикладів, де вони порівнюють SIMA один попередню версію, яка просто виконувала транзакційну команду, і SIMA два, яка вже має reasoning і може думати і розуміти, що в світі відбувається, які дії потрібно зробити. Ось тут, бачите, він малює космічний корабель, і герой має по карті знайти, де цей космічний корабель може знаходитися. Якщо ж подивитися на графіки, то SIMA два в два рази краще себе проявляє з точки зору виконання задач в віртуальному світі агентом, ніж в попередній версії, і якихось десять відсотків не вистачає до рівня людини. Тобто Google теж активно це розуміє і прокачує свої моделі, агентивні моделі в напрямку навігації віртуальними ось цими світами. Ще одна людина широко відома в колах штучного інтелекту Янн ЛеКун. Цей теж тренд дуже добре розуміє і йде з компанії Meta для того, щоб створити власний стартап. Це вже є підтверджена інформація. Ну, ви розумієте, Марк Цукерберг, в його цілі якби не дослідницька діяльність, за яку, в принципі, боровся Янн ЛеКун і останні роки, десятки років, якби активно працював в цьому напрямку. Марка Цукерберга зароблення грошей. Він хоче швидко релізи, давайте кожного місяця, кожного року, кожного кварталу, ну, але воно не дуже збігається з дослідницькою діяльністю Яна Лекуна. Тому він іде з компанії і планує запустити власний стартап навколо Advanced Machine Intelligence, над якою вже теж працював останні роки разом з колегами з FAIR. І, власне, задача цього стартапу буде створення моделі, яка розуміє фізичний світ, має стійку пам'ять, вміє міркувати, планувати складні просторові взаємодії. Ну і маленька ремарка, що Мета при цьому нікуди не зникає, вона буде партнером цього стартапу, спонсором і, скоріш за все, десь буде теж в майбутньому якісь отримувати від того дивіденди. Тому штучний інтелект, просторові світи – це те, куди все зараз буде рухатися. Я не знаю, чи то Ілон Маск вирішив потролити Сема Альтмана, чи то дійсно в них було заплановано. Світ побачила нову модель Grok чотири один. Ну, ви розумієте, джі пі ті п'ять один, Grok чотири один. Ілон Маск каже, що ця модель набагато краще працює за свого попередника Grok чотири. По багатьом параметрам, от зокрема Grok чотири один Thinking, вона була лідером тиждень часу, допоки не вийшов Gemini три нуль, який це все обскакав, обігнав. Ось тут є інші бенчмарки, де по і к'ю Bench модель теж набирає досить високі результати. З такого, що мені сподобалося, якщо подивитись внизу, то на питання нібито текстові, де мені там відвідати яке місце в Сан-Франциско, типово Grok попередньо відповідав просто сухим текстом. Нова ж версія Grok чотири один, вона вже є цікавішою, там вже є, додаються зображення. Знову ж таки, я не знаю, чи воно тягне з інтернету, чи генерує їхня Imagine модель, але є ось така інтерактивна, досить цікава відповідь. Ну і в себе в Твіттері Ілон Маск каже, що дивіться, по-перше, наша модель Grok чотири один, вона є найшвидшою, ну і дійсно там навіть вона є суттєво швидше за Gemini три Pro. І він каже, що вже до Різдва ми будемо бачити навіть версію чотири два, де будуть багато покращень, багато цікавих речей, і вона буде ще якісно і ще швидше працювати. Ну, ось такі от маємо зараз тренди, таку динаміку. джі пі ті п'ять один, Grok чотири один, Gemini три. Чекаємо, на що нам скаже Anthropic. Мені здається, що наступного року в кожній хаті буде по роботу. Ну, не обов'язково по роботу гуманоїду якомусь такому великому, а може бути такий мініатюрний маленький робот, який буде влазити в коробочку і буде нам щось по хаті, по вулиці допомагати робити. Як ось такий от робот, якого анонсувала компанія Lumix Dynamics. Ось такий чоловічок маленький, дуже нагадує робота з Зоряних війн. І він може пересуватися своїми ніжками, додатково до нього можна кріпити колеса, і він вже буде так оперативно їздити і ефективніше там кататися і навіть, бачите, дуже класно по сходам пересуватися через перешкоди, навіть е, зістрибувати, робити якісь трюки, і це все він може вам допомагати по хаті щось робити. Бачите, є такі плоскі ніжки, є такі ніжки, як собачки, і є колесика, через які він може пересуватися. Ціна такої забавки п'ятнадцять тисяч доларів. Я думаю, ціна буде тільки-тільки зменшуватись і буде виходити на рівень такий, що кожен з нас зможе купити собі такого робота. Ще одна компанія Unitree, а точніше MindOn, взяла мозок, штучний інтелект, і вбудувала в робота Unitree. І тепер ось такий от класний робот може теж по хаті вам ходити, підливати вазони, допомагати з важкими речима, з коробками, розважати, прасувати, прибирати, чистити, мити, класти, викладати. Це все можна теж буде робити. Україна також активно рухається в напрямку робототехніки, і ми бачимо дуже багато воєнних розробок. Але я вірю, що вже дуже скоро ми зможемо направити наші розробки, наш інтелект на створення мирних помічників. Як ви знаєте, програмування на вебі займає якийсь час, особливо якщо якийсь складний запит, моделі треба подумати. Ну і поки модель думає, чим можна зайнятися, <laughs> можна свій час витратити на забавки. Clad Labs. Чесно, я спочатку подумав, що це фейк, але це реальний стартап. Це таке розширення, яке ви можете поставити в курсор Windsurf, і поки модель думає, ось тут зліва ви бачите ігрове поле. Казино, ігри різні, Tower Defense, TikTok, Instagram, Tinder. Це все можна зробити, і мало того, Y Combinator навіть дав їм гроші на розвиток цього стартапу. Ось тут є їхній офіційний сайт, де от бачите, як воно виглядає, у вас код, і тут зліва робиться interaction. Це все працює. І ось ці два хлопаки зробили ось такий от BrainRoot I D E, який ви вже сьогодні можете скачати і в себе в курсор Windsurf поставити. А дивіться, що моя улюблена Krea A I зробила. Вони інтродюснули ноди. Тобто в інтерфейсі Krea A I тепер можна створювати ноди по генерації зображень, по генерації відео, по додаванню звуку. Тобто ви можете використовувати кілька об'єктів, які будуть об'єднуватися, і з них буде робитись колаж або якась інша динамічна якась річ. Тобто це все зараз доступно в Krea A I. Я трошки спробував, потестував, побавився, і ось так от воно виглядає. Заходимо на інтерфейс, обираємо ноди, поки що це є публічний access, є знижки на використання, і ось тут є, наприклад, приклад з кросівками. Ось так от виглядає. Ви на вхід даєте зображення кросівок одне, далі ви промптами модифікуєте, і ось у вас таки виходить колаж, який ви можете використовувати для реклами цих кросівок з різними кольорами, з різними об'єктами, з різними текстами. Ось тут навіть є upscale, це все можна конфігурувати в вигляді нод. Або ось, наприклад, selfie fine-tuning, є от ця фотографія, і далі за рахунок там створення нод ми можемо там зробити якийсь fine-tune, перетворити це селфі в якийсь такий зображення кращої якості. Ось тут, бачите, є ще такі приклади. Я теж пробував створити власний приклад, тобто я банально додав промпт, який мені згенерував, використовуючи мою лору, зображення мене в окулярах. Далі я додав інтерактивність, тобто створилось відео, і далі я додав звук до цього відео. Ось так воно виходить. Ноди можна робити складні, великі, маленькі. А взагалі в мене на каналі є відео окремо про Krea ей ай. Якщо ще не бачили, зайдіть, подивіться. А ви знали, що за клонований голос тепер можна отримувати гроші?
My name is Michael Caine. You know, I've played many roles in my life, both on and off the screen. But now,
Щоб ви розуміли, поки Майкл Кейн говорить своїм голосом в цьому відео, йому на рахунок капають гроші. Ось такий от маркетплейс зробила компанія Eleven Labs, де є відомі особи. З дозволу, звісно, цих відомих осіб, вони склонували їхні голоса. Зараз бібліотека налічує близько двадцяти різних голосів, відомих і менш відомих особистостей. І далі ви можете цей голос використовувати для озвучки свого фільму, своєї книги, свого, я не знаю, там відео чи будь-чого. Ну і знову ж таки, компанія Eleven Labs буде далі шукати різних особистостей цікавими голосами і їх додавати на платформу. Ті люди за франшизу будуть отримувати гроші, а ви цей голос можете використовувати в своїх розробках. Ось така от цікава річ, яку придумав Eleven Labs. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу ей ай. Дякую за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще долучайтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!